Ми всією нашою командою відвідали чудове місто Спа, яке знаходиться в Бельгії. Категорія дітей, які їздили з нами в Бельгію, це були діти, які втратили одного з батьків під час повномасштабного вторгнення. Час перебування в Бельгії у нас було 10 днів.
Коли ми приїхали на віллу, там, де ми ж проживали, нас там зустріли феєрверками, <laughs> подарунками, тому просто в захваті були. Вони все побудували так, що в нас ці 10 днів були дуже активними, веселими. Ми були і в прогулянці, і в Бельгії, і в Брюсселі, і на Мюрі, і дуже багато місць побачили.
Дуже сподобалась сама Бельгія. Кожен день був насичений, ми кожен день кудись їздили, і в столицю їздили, і до моря їздили. Діти були всім задоволені.
Мені прям все запам'яталось, було там дуже круто, дуже цікаво. Час, який ми там провели, це просто назавжди запам'ятається.
Все сподобалося, все було класно. Архітектура красива. Були і екскурсії, а були і розваги. Ми от їздили в парк атракціонів, і на віллі ми багато часу проводили, грали в різні ігри, типу баскетбол, волейбол, і настільні ігри у нас там теж були.
Пам'ятаєте, коли ми зустрічались перед поїздкою, я говорив, уважно, ви сильніші, ви красивіші, ви розумніші, але треба, щоб ви провели себе так, щоб було позитивне враження Європи. І вам це вдалося. Це вже друга бригада молоді готується, і будемо надіятися, що такі взаємовідносини будуть продовжуватися.